Ляпота в Полтаві, привіт всім! А я зараз вам розкажу про творче натхнення від заслуженого майстра народної творчості Євгена Пілюгіна.
Я думаю, що кожній творчій особистості, а в нас народ творчий українці, потрібний невеличкий поштовх або попутний вітер, як кажуть моряки. Тоді ми зможемо рухатись вперед і збирати золоті зерна.
Це господар, так?
Це господар.
Так.
Він навіть може прогнати з двору і собаку, і кота, і корову, і бика, і козу. Сам по двору ходить. Ну, а це, мабуть, художник, який оце все малює.
Як ви кажете, а це я?
Це я.
Відвідуючи виставки полтавських митців, я познайомився з талановитою і мудрою людиною Євгеном Івановичем Пілюгіним. Різнопланової творчості, педагог і передусім художник, заслужений майстер народної творчості, член спілки художників України. Ви бачите його твори з виставки у Полтавському художньому музеї галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка. Його композиції прикрашають будівлі О О Н, адміністрації президента України, Палаці Україна і Маріїнського. А який портрет Івана Петровича Котляревського у його музеї? Відмінник народної освіти продовжує навчати дорослих і дітей основам композиції та техніки розпису. Майстер з почуттям гумору, як ви бачите, надихає їх на творчість.